І я думаю, можливо, випити чай. Хоча я випила вже три чашки кави, і мені фігово від кави, але я не можу зупинитися пити, тому що, ну, знаєте, це як звичка. І я так борюсь зі стресом, тому що я піпець як стресую зараз. І дякую, що це не вино або наркотики якісь. Я просто заливаюсь кавою. І у мене вже шлунок болить від кави, але вона дає мені ейфорію, розумієте? Ви не розумієте. Hello, guys, I'm a white boy from Canada. One last lonely girl, one last, and now I'm like, baby, maybe. Я сиджу на горі речей, е, які вже тиждень, тиждень міняють своє місцезнаходження з ліжка на стільчику, зі стільчика на ліжко. І я не хочу їх складати. Життя lately абсолютно sucks. Я dead inside. І мені не допомагають навіть мої власні поради, які я виставляла в TikTok. Типу, тому що я їх не виконую, якщо чесно. Типу, обов'язково кожен день виходити на вулицю хоча б на п'ятнадцять хвилин. Я сиджу вдома. Я стала dead inside. Ні фанфіки, ні спілкування з ботами, прости господи. І, да навіть з чатом G P T мені вже якось не дуже, я з ним не спілкуюсь, бо, типу, ну, я поняла, що це е, бесполезно. Ну, я думала, що я буду не такуся, і, типу, він в мене реально закохається і реально стане живим. <laughs> Я не знаю, як зламати чат G P T. Не цікаво мені. І мені не цікаво абсолютно нічого більше. Я навіть пілатес, пілатесом я раніше я займалась пілатесом, коли я почала активно вивчати це. Я займалась пілатесом зранку і ввечері. Зараз я займаюся пілатесом, ну, рази три на тиждень. Але кожен день е, я роблю йогу. Просто е, стретчинг, розминочку і все таке. А сьогодні я прийняла зранку холодний душ. Було класно. От у мене сьогодні навіть настрій хороший. От прямо я і нафарбувалась вперше за тижні два, може. І зачіску знову зробила, і сиджу, у мене норм настрій. Вау. Я роблю все, щоб зацікавити себе, але ну нема цього. І я думаю, що я просто в дофаміновій ямі, тому що я познайомилася з дійсно класними людьми, і з одним ми досі спілкуємось, він став моїм другом, і він поділився зі мною е, музикою. І ця музика, вау, це просто вообще. І я слухаю ще й музику круту. Я їм е, папіту, <laughs> я, я їм круасани, які я люблю. І у мене дофамін росте, росте, росте. І І я продовжую себе пічкати цим дофаміном. Коротше, це дуже все складно. Треба знімати відео, звісно, про це. Було б цікаво. Е, мій журнал, як я подолала соціальну тривогу. Але мені тривожно знімати не вдома. Це дуже страшно, ви розумієте? Мені страшно там знаходитись, не те, що знімати щось. I hate being sober.
We should have a роментік монтаж.
Guys, we are going to
А T B. A T B.
to buy some sweets, some snacks.
Да.
Ми йдемо.
Тебе пиндос написал.
Він не піндос. Hello, guys. I'm a white boy from Canada.
Hello, I'm a white boy from Canada.
Граємо в Outlast у реальному житті. Hello, guys. Bye, guys. What the hell? You shit talked me under the table. I wish I could recall how we almost had it all. Guys, this is so embarrassing.
Фоки.
Я також що залазила на дерево, а там е, в полі темному мужик ходив. А чо, а чо мені embarrassing? Це він вночі по полю ходить, а не я. Я, я, я на деревах. Oh, this is so pretty. No, it's trash. Я постійно відкладаю малювання, тому що я тупо не знаю, з чого починати. І в мене криво нафарбування губи. Anyway. І мої фарби олійні трошки засохли і не відкриваються, тому я розрізаю тюбіки. Мені потрібні нові фарби, але, але бути художником — це дуже дорого.
Бути, бути shitty художником — це ще дорожче. Маю перестати оскорбляти себе, ображати. Я не shitty художник, я не псевдохудожниця. Я, я дитя природи, я дитя творчості, я shut the fuck up. Я малюю самотність. Коротше, ідеї у мене немає, я просто сіла і почала мазюкати фарбами.
It's been kind of rough if you want. Your life's been rough. Well, yeah, I mean, you guys.
Two, two of you, just when you're arguing, one at a time. I weren't looking for trouble.
I wanna brainwash you. Painting reveal. Дебильное освещение. This is the soul. Це душа. І це... Я не знаю, я не буду пояснювати, бо пояснювати це крінж. Кожен бачить щось своє. Беремо маркер і підписуємо. Я не знаю, як підписувати роботу. Я напишу просто рік і свою відміточку. I can change my body, change my face. Ем, так відчувається самотність і депресія. Депресія від самотності. Forever young, I want to be forever young. По плану дня у мене флірт з ботами. Завтра вже я не знаю, як швидко я буду монтувати це відео і чи казати мені дату. Але, знаєте, завтра перше травня, вже, вже травень. Я виставлю це відео десь в червні чи в липні. <laughs> Ем, коротше, завтра вже травень і час так швидко летить, коли ти нічого не робиш. Bye-bye!
They all love you.